І по Одеській області загалом ворог випустив щонайменше дві хвилі ракетних атак. Про це вже повідомив голова Миколаївської військово-цивільної адміністрації Віталій Кім. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, зараз у нас на прямому зв'язку.
Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колег.
Героям слава! Пане Сергію, будь ласка, розкажіть нам, що зараз відбувається в Одесі, в Одеській області, що за вибухи, чи є у вас якась уже інформація, коли ви можете сказати, що зруйновано, які влучання?
Так. Давайте на цю хвилину, що можу офіційно вже підтвердити те, що у нас є факт ворожої ракетної атаки по Одеській області. Наскільки мені відомо, то є певні руйнування, там прильот, скажімо так. Попередньо це були ракети Х-22, і це все, що на цю хвилину можемо сказати, тому що відповідні служби працюють, вони відбули до того місця, де мають знаходитися, але ракетна атака, на жаль, була. Підсумки, подробиці зробимо трошечки вже пізніше, оголосимо, коли вже будемо разом з військовими підбивати підсумки цієї тривожної ночі. Вона ще лише розпочалася, тому очікуємо, можливо, що ворог буде нас атакувати і дронами камікадзе. Ми про ракетну загрозу, про постійну небезпеку говоримо весь час, ну а тим більше ви зараз бачите, що ворог намагається прив'язатися до якихось своїх сакральних дат. Не забуваємо, що попереду 9 травня. Для них це дійсно якась така сакральність.
Тобто ви натякаєте на те, що росіяни вже почали святкувати 9 травня саме цими ракетними атаками по тих містах, а Одеса, я нагадаю, і сам Путін про це говорив, що є дуже цінним містом для росіян. Вони дуже люблять Одесу, а відтак вони в такий спосіб свою любов в лапках вони і проявляють.
Ну, абсолютно вірно. Ви бачите, що коли виступає бункерний дід Кабаєв, то він постійно окремо виділяє наше місто. То він згадував 2 травня, що всіх нас покарає там і так далі, тому подібне. Зараз 9 травня, знову говоримо про те, що Одеса, до речі, стала першим містом-героєм після Другої світової війни на теренах колишнього Радянського Союзу. Тобто ми є особливою кісткою у горлі російського шовінізму і імперіалізму. Тому розуміємо, що це побєдобєсія, яке крокує, воно не припинялося на Росії, воно і зараз продовжується. Можливо, це і є дійсно такі подарунки, вони можуть бути не останніми. Ми це прекрасно розуміємо, намагаємося дотримуватися, я кажу про громаду, звичайно, перш за все, інформаційної тиші, тому що все інше зроблять Збройні Сили України. Ну, власне, так, як відбувається.
Пане Сергію, а от ми повідомляли, власне, що оперативне командування «Південь» говорить, що в Чорному морі у ворожому корабельному угрупованні зараз з 17 одиниць 4 надводних ракетоносії і готовність 32 калібри до застосування. От ви, оскільки ви щоденно аналізуєте цю безпекову ситуацію в Чорному морі, наскільки ви бачите, це якась стандартна ситуація, чи це особливо небезпечна і загрозлива зараз розташування ворога в Чорному морі?
Ну, якщо ми говоримо про угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації саме в акваторії Чорного моря, то, звичайно, вони там постійно присутні. Ракетоносії ні. Кілька днів тому вони завели всі ракетоносії через шторм до пунктів базування, і ракетоносії були відсутні. Потім почали з'являтися один, два, відповідно, в день вивели 4. Тобто ця інформація, яка на вечір, вона була ще в день підтверджена, до речі, військовими нашими. Військові, дякуємо їм, що нагадали, що 4 ракетоносії, це 32 дійсно калібри, можливий залп калібрами, вони знаходяться саме у Чорному морі. А попередньо ще раз хочу сказати, що по Одесі, по Одеській області, вірніше, працювали ворожі літаки, і попередньо це були ракети типу Х-22. Чи були це калібри? Зараз моніторять ситуацію військові наші, дані підбиваємо і трошечки пізніше вже про це повідомимо.
Так, ну і давайте нагадаємо ситуацію зі збиттям ракети «Кинджала», зокрема, Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, і це факт. Зокрема, такі, які зможуть збивати російські гіперзвукові ракети, як я зазначив, типу «Кинджала». От росіяни зарано дізналися про те, що ми можемо все ж таки збивати такі ракети. Про це зазначив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він пояснив, досі «Петріот» ніколи не працював з таким типом цілей, однак впорався цього разу успішно. Однак у нас мало систем ППО, які можуть збивати гіперзвукові ракети, щоб захистити населені пункти, об'єкти інфраструктури та атомної енергетики. Окрім того, необхідні західні винищувачі F-16, які стануть частиною ППО. Нагадаємо, що російський «Кинджал» українське ППО збило в ніч на 4 травня. Це підтвердив командувач повітряних сил Микола Олещук. Досі ураження такої цілі вважалося практично неможливим. В цьому контексті, звісно, ми не говоримо про конкретні типи ППО, системи і взагалі, <laughs> ну, звісно, там локацію і спроможності і можливості, але чи можна говорити про те, що от в контексті Одеси, да, як одного з улюблених в лапках, знову ж таки, міст Путіна і Російської Федерації, його оточення політичного бомонду, що 22-й рік, вже початок 23-го року, ну, в принципі, протягом цього часу Одеса стала більше, ну, краще захищеною, скажімо так.
Абсолютно вірно, і бачимо це по тих результатах, які демонструють наші воїни сил протиповітряної оборони. Подивіться, що стосується шахедів, працюють додатково ще мобільні групи сил оборони. І у нас атака, яка була 4 травня, я нагадаю, тоді 15 шахедів влетіло, 12 було знищено. Це дуже високий показник. І, до речі, тут у нас на півдні ми першими зазнали цих атак від дронів камікадзе, саме від шахедів. Тоді були і влучання, їх було достатньо, тоді були загиблі люди, а зараз, бачите, ефективність набагато вища. Що стосується систем протиповітряної оборони, то ми говорили паралельно, маю на увазі Україна, і про сучасні системи саме протиракетної оборони. Оцього недостатньо. І дійсно, по кінжалу інформація розповсюдилась, на жаль, дуже зарано. Тут наших військових лише можу підтримувати. Вони вже змушені були, можливо, так відреагувати на запит суспільства і про це повідомили. З іншого боку, абсолютно вірно акцентують увагу, як і ви, на тому, що нам потрібні сучасні засоби протиповітряної, протиракетної оборони. А що стосується протиповітряної оборони, то, звичайно, порівнюючи лютий минулого року і нинішню ситуацію, то наше небо українське стало набагато захищеніше.
Тут у нас, ми вже неодноразово на цьому наголошували в наших ефірах, що на Київщині тестуються ізраїльські системи виявлення раннього сповіщення дронів, цих самих шахедів, інших типів. Можливо, вам про це щось відомо в контексті... Ми просто була, знову ж таки, інформація від військової адміністрації, що за умов вдалого тестування в нашому регіоні, в нашому місті, то такі системи вони будуть, ну, розповсюджені, скажімо так, і передані за допомогою наших ізраїльських партнерів в інші міста. Одеса може отримати чи вже, можливо, отримала?
І я думаю, що такі системи має отримати кожна область нашої держави у разі успішного тестування.
Пане Сергію, от знаєте, ми розпочали з вами цю розмову з того, що говорили про власне символізм дати 9 травня і прив'язки росіян традиційної до цього, да, вони нас кожен рік тримають в напрузі в цей день. І, власне, Росія може готувати провокації на 9 травня. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він вважає, що провокації російські спецслужби можуть влаштувати, зокрема, і у себе в країні, і в Білорусі.
Абсолютно.
Починаючи з 2014 року, окупанти використовують подібного роду провокації, і не виключено, що і зараз ми з цим стикнемось. У цій ситуації провокації можуть бути спрямовані російськими спецслужбами проти російського цивільного населення і приурочені до певних дат, наприклад, 9 травня. Росіяни можуть спрямувати провокації проти білорусів. Така російська операція під фальшивим прапором може мати на меті втягнути білоруську армію у війну проти України. Ніхто ані в Україні, ані в решті світу в подібні вистави вже не повірить. Хоча це не означає, що провокацій не буде.
І от, пане Сергію, чи є у вас оце відчуття, що цей градус, він реально піднімається? І ще, знаєте, от ця ж доба – це теж не випадковий день, так, 8 травня, день пам'яті, день примирення в усьому світі, коли світ клянеться, що ніколи знову. А росіяни, от конкретно зараз бачимо знову цю карту тривог, показують нам, що можемо повторити. Так от, чи не тільки тепер 9 травня, а й 8 травня для них є день, коли вони будуть всіляко нас тероризувати?
Ну, це єдине, що у них є насправді. Ця ідеологія, може повторити, вона натикається, я перепрошую, що мовою оригіналу, російською, вона дійсно стикається з іншою ідеологією, яку сповідує Україна в тому числі, що ми за примирення, ми за мир, за нашу перемогу, звичайно, тепер. Але інша є ідеологія, про яку росіяни чомусь забувають, але хочу їм нагадати, що ми можемо помститися. Давайте згадаємо, і Сталін здох, я перепрошую за такі різкі слова, і Радянський Союз розпався, і радянської армії немає, а ми вшановуємо тут в незалежній Україні воїнів Української повстанської армії. Тобто бачимо, які гасла є насправді народними, які є тими, що живуть і проходять випробування десятками років. Звичайно, ці усі заяви і ці дії, вони розраховані на внутрішнього споживача. У них палає там вся Росія, у них три області вже вкриті пожежами, а вони сюди гонять це гарматне м'ясо, замість того, щоб задіяти, наприклад, ці сили у гасінні цих пожеж. Людське життя для них нічого не варто, на відміну від нас. І нам з цим треба боротися, нам, на жаль, з цим доводиться жити і пристосовуватись до таких умов, що вони будуть нас, ну, найближчим часом точно продовжувати тероризувати. Війна, на жаль, ще йде, хоча перемога наближається. Зараз скажу про ті реалії, які дійсно є. Це не буде завтра, це не буде післязавтра, тим не менше. А сакральність, так, це розраховано на внутрішнього споживача. Вони зараз розкажуть, що в Одесі, я не знаю, там якийсь черговий командний пункт розбили. Коли потрапили в дитячий табір Вікторія, то писали, що там знищили базу українських нацистів і так далі, і тому подібне. Брехали, брешуть і будуть брехати далі. Тому це Росія. Що стосується цих провокацій, чи можливі вони? Треба бути готовим до всього. Знову таки, абсолютно вірно, тут можна погодитися. Ніхто в цивілізованому світі це вже не вірить. Нехай вони навіть, вибачте, 10 пікселів на себе натягнуть, нашиють наших шевронів скрізь, де можна. Ну, а щодо білоруської армії, то я думаю, що вони не будуть ризикувати йти воювати проти України. Звичайно, той циган, який крутить сонцем, я про Лукашенка, він теж може піддатися на провокації, але бачимо його останні заяви, говорять дещо інше. Він розуміє, що відбувається.
На сам кінець трошки релаксу, знаєте, буквально кілька місяців ще на початку весни ми ставили вам питання, і не лише ми, щодо відпочинкового сезону. І от ваші слова, місця для відпочинку в Одесі цьогоріч обов'язково будуть. Це ви пишете в телеграм-каналі, зокрема, очікують, ну, адміністрація міста очікує відповіді від військових, наскільки це можливо і де це краще облаштувати такі місця. А як безпекова ситуація ну, на узбережжі Чорного моря, вона якось змінилася протягом цих тижнів останніх чи місяців?
Ну, давайте говорити про те, що мінно-вибухова небезпека, вона є постійно, вона є присутньою. 20 мін з початку цього року або десь підірвалися поблизу берега, або в основному були контрольовано знищені фахівцями військово-морських сил Збройних сил України. Так що про відкрите море ми тут розуміємо, питань, ну, можливо, і не виникне. Я на це дуже сподіваюся, про це говорять наші військові. А те, що можна облаштувати такі можливості і потенціал у Одеси, в Одеській області є безпечні місця відпочинку, я думаю, що з цим варто погодитися. Ну, звичайно, безпекова компонента буде на першому місці, безпека людей на першому місці. У нас є досвід минулого року, коли працювали такі відповідні зони відпочинку, і як вони працювали, це буде все враховано. Знову таки, залежить все від військових, від тих пропозицій, які Одеська мерія надасть нашим військовим. Військові мають сказати своє слово. Безпека, перш за все, звичайно. Але думаю, що вдасться цього року відпочити. Є можливості, не обов'язково для цього купатися в морі. Морська вода може надійти і до басейнів відповідних, і можна той смак солоний, чорноморський відчути, посміхнутися, і до нашої чорноморської посмішки додати і трошечки нашої чорноморської люті, щоб ворогові не спалося.
Знаєте, пане Сергію, згадую той жарт, вже так, щоб на такому трошки розслабленому тоні, інтонації завершити. Кажуть, яка Одеса без моря, так само, як Буковель без снігу. То хотілося б, щоб все ж таки до Одеси цього літа приїжджали і на море трошки ноги помочити. Дякуємо вам за можливість поспілкуватися.
Так буде.
Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами.